У храмі святого Климентія у неділю влаштують останню коляду цього року. Покажуть вертеп 16 століття. Співачки Уляна Горбачевська і Олена Костюк, колишні учасниці майстерні пісні, захотіли під кінець свят передати Різдво у різних формах – у колядах, щедрівках, вертепі та церковних ірмосах, давніх напівах.
Це старі, старі напіви, і вони не видозмінені, такі, як вони є. Просто ми замість голосового ісону, нижнього голосу, ми брали цей раз інструменти, спробували.
Та цього разу пішли ще далі, навчили ірмосів дітей. Складні напіви виспівують без проблем. Також старослов'янською діти вивчили вертеп 16 століття.
Це дійсно старослов'янською мовою, староукраїнською, якщо так можна сказати, записане є. Його використовуємо, частину його, сценарій написаний є з нього із старих церковних коляд. Тобто десь рік тому я цей вертеп написала, цей сценарій, і відклала.
А цієї зими таки опрацювали цей текст діти, які щороку вже в десяте збираються на зимовій співочій студії. Дехто із малечі приходить сюди з 2 років. Говоритимуть у вертепі старослов'янською і співатимуть архаїчних коляд.